Друже, привіт! Сьогоднішнє відео не за традицією я хочу почати прямо із подяки, зокрема тому пану, що побажав залишитися невідомим. Тож, шановний, на ваше особисте прохання, сьогоднішнє відео буде про доставку в супермаркетах України. Одразу скажу, що доставкою ми всією родиною вже користуємося. І, як на мене, це дуже зручно. Бо інколи з одного боку ти можеш їхати додому, там, наприклад, з роботи і щось купити, але часто ти будуєш план, знаходячись вдома, а не в дорозі. І от саме в цьому моменті доставка продуктів дуже виручає. Особливо, якщо жінка чи дівчина знаходиться вдома одна і в неї нема поруч чоловіка, який може ці всі великі пакунки сам на собі дотягти. На щастя, великі мережі вже давно пропонують доставку продуктів до дверей, тож нема потреби самому кудись іти і тягнути ці великі торби. Але, друже, досі багато людей вважають, що це дорого або навіть не знають про це. І якби я подивився кілька років тому отаке відео, як ти зараз дивишся, то, скоріш за все, я користувався би доставкою від супермаркетів вже давно. Тож в цьому відео я розповім тобі, як воно працює, які є плюси і мінуси, та дещо порівняємо умови доставки продуктів із різних українських супермаркетів. До речі, ці супермаркети я вже колись порівнював між собою по цінах на продукти. І посилання на то відео я залишу в кінці цього відео. Але виявляється, і умови доставки в них також різні. І подивившись це відео, ти можеш обрати, яка доставка тобі буде більш зручна, комфортна і, зрештою, економніша. Тож почнемо з АТБ. Саме власної доставки у них нема. Вони співпрацюють із iPost і Уклоном. Як кажуть старовинні легенди, колись давно в АТБ можна було замовити доставку через нову пошту. Але наразі такої функції вже, на жаль, нема. Мінімальна сума такого замовлення складає 299 гривень будь-якого населеного пункту, де є АТБ. Як ти зараз бачиш на екрані, друже, чим важче буде твоє замовлення, тим дорожче воно обійдеться для того, щоб до тебе його доставити. Коли ти таке замовлення зробив, магазин протягом години його збирає. І потім, власне, буде час на те, щоб це замовлення до тебе доїхало. Коли все замовлення буде оформлено, тебе перенаправляють на сторінку із оплатою, де вже будуть включені послуги із доставкою. Тобто із партнерами додатково тобі зв'язуватися не потрібно. Часовий проміжок для таких замовлень складає з 9 по 22 годину і може залежати від місцевої комендантської години. Замовити можна на цю добу або на ту, що буде після цієї. Також можна замовити і за місто, але не завжди. Потрібно дзвонити, бо це все індивідуальні історії. Якщо ти хочеш забрати замовлення сам, але щоб тобі все це підготували і зібрали, то така послуга є і вона безкоштовна. А власне оформити замовлення онлайн можна або через сайт АТБ, або за допомогою додатку теж АТБ. Якщо щось привезли не те або не в тій кількості, все вирішується індивідуально. В мене не було такого досвіду, тож я не можу сказати, як воно буде.
Але, як мені сказали в службі підтримки, не хвилюйтеся, все буде добре, ніхто не залишається незадоволений. Ось, друже, як ти бачиш, за тебе насправді все просто. А от із наступним супермаркетом Варусом все трішечки складніше. Тут потрібно сказати, що я дуже довго намагався дозвонитися до підтримки Варуса. У мене це зайняло десь 30-40 хвилин. Так що, агов, там хтось із Варуса, якщо мене бачить, то зробіть, будь ласка, з цим щось. Бо весь час я був перший в черзі, але так мені ніхто і не відповідав. Ну, окей, все-таки я дозвонився і дізнався те, що мені потрібно. По-перше, власної доставки у Варуса немає, є тільки партнери. Але хто ті партнери, <laughs> насправді виявилося дуже великий секрет. Але приємна відмінність, що Варусам можна замовити доставку новою поштою кудись по Україні. Причому, якщо сума чеку буде більше, ніж 1499 гривень, то доставка буде безкоштовною. Щоправда, доставку вони можуть зробити або до поштомата, або до відділення. Якщо ти хочеш доставку до дверей, потрібно самому переадресувати в додатку і після цього трішечки доплатити за цю послугу. У Варуса вартість доставки також залежить від ваги замовлення. І в середньому воно виходить трішечки дорожче, ніж в АТБ. Зараз ці цифри ти також можеш бачити на екрані. Для Варуса слід звертати увагу, що ціни в магазинах в різних містах України можуть відрізнятися. Але якщо часові слоти будуть із підвищеним попитом, тобто відмічені вогником у додатку або на сайті, то доставка в цей час буде коштувати дорожче – 89 гривень. І навіть якщо ти замовив більше, ніж на суму 1499 гривень, у часових слотах, відмічених вогником, ти все одно не отримаєш безкоштовної доставки. Хоча, з іншого боку, на деякі слоти інколи бувають щасливі години, де можна отримати знижку за доставку 25 або 50%. Також фішкою підвищеного попиту є те, що ти можеш розрахуватися готівкою при отриманні свого товару. За межі міста із Варуса також можна замовити, але це також індивідуальна історія, бо те за межі міста може бути теж геть різним. Доставка онлайн-замовлень у Варусі відбувається в часовому проміжку від 9:30 до 21:30. І якщо ти живеш вище п'ятого поверху, а ліфт не працює, то кур'єр із твоїми пакуночками дійде максимум до п'ятого поверху. Тобі потрібно буде його власноруч зустріти або спуститися вниз і зустріти біля під'їзду. Тобто підсумуємо, мінімальної суми замовлення нема, безкоштовна доставка є від 1499 гривень, але там також є певні нюанси в залежності від попиту і часу. А от з самовивізом у Варуса дещо цікавіше, ніж в АТБ. Якщо твоє замовлення буде коштувати менше, ніж 3 сотні гривень, то за збирання цього замовлення в Варусі з тебе візьмуть 29 гривень. Ну, десь так. Оформити таке замовлення можна і на сайті, і через мобільний додаток Варусу. Але є нюанс. Якщо ти робиш таке замовлення, ти не можеш розрахуватися своїми бонусними балами. Бо бонусними балами можна розрахуватися тільки за фізичні покупки в магазині. Ну і власне переходимо до Сільпо. В них ідеологія відмінна від перших двох, і, як на мене, вона дійсно цікавіша. По-перше, у Сільпо, на відміну від АТБ і Варуса, є власна служба доставки. Так, вони також співпрацюють із Локо і Але тут будуть тарифи за цінами Локо і Глово. А коли ми говоримо про власну доставку в Сільпо, отут трішечки цікавіше. Слід звернути увагу на те, що для різних міст України ціни в гривні можуть відрізнятися. Бо я зараз буду розповідати про Київ, але для порівняння в тому ж Дніпрі ціни будуть відчутно менші. Отже, мінімальна сума замовлення в Сільпо складає 499 гривень для Києва. Для інших міст, скоріш за все, ця цифра буде меншою. І отут головна відмінність Сільпо від АТБ і Варуса. Чим більше ти замовляєш, тим дешевше буде для тебе коштувати власна доставка. І зараз розцінки для Києва ти бачиш на екрані. Повторюсь, для інших міст, скоріш за все, ці вартості будуть менші. Але найцікавіше тут не те, а що Сільпо, виходить, заохочує покупців купувати більше. Бо якщо ти замовиш на суму більше, ніж 1599 гривень, то вартість доставки буде коштувати всього-навсього 1 гривню. А як на мене, на родину із 4 людей скупитися на суму в 1599 гривень не така і складна задача. Для того, щоб зробити замовлення в Сільпо, тобі знадобиться або їх додаток, або сайт і авторизація за тим же самим номером телефону, як в принципі в АТБ і Варусі. А от для того, щоб заплатити, ти можеш скористатися послугами на сайті або в мобільному додатку через банківську карту, або розрахуватися вже в себе вдома через термінал, який може привезти кур'єр, чи навіть заплатити готівкою. Щоправда, за акцизні товари типу цигарки і алкоголь заплатити готівкою не можна. Сільпо декларує доставку до 30 км за межі міста, але тут теж варто попередньо позвонити і дізнатися, чи саме власне твоя місцевість підпадає під доставку з найближчого до тебе Сільпо. Коли ти оформлюєш доставку в Сільпо, тобі пропонуються таймслоти по 1,5 години із 9 години по 22:30. Ти обираєш для себе найзручніший вільний часовий слот для доставки. Але в Сільпо також є і пришвидшена доставка протягом години. Для Києва вона коштує 149 гривень, а для Дніпра, наприклад, 99 гривень. Якщо ти хочеш, щоб твої пакуночки просто зібрали і підготували для тебе, то так як у Варусі, з тебе за це грошей ні в якому разі не візьмуть. Можеш просто заїхати і забрати їх, оплативши. Послуга збору буде безкоштовна. На відміну від Варуса, бонусами в Сільпо розрахуватися можна. Для цього в додатку потрібно ввімкнути автоматичне списання балабонусів і вуаля. Новою поштою Сільпо також возить. Це буде адресний забір, а доставка буде або в відділення, або в поштомат. Адресну доставку новою поштою до дверей Сільпо, на жаль, не пропонують. Щодо компенсації, якщо привезли щось не те. От тут якраз в мене був такий досвід. Не так давно мені просто взяли і не привезли балик, хоча за нього я заплатив. Мені його привезли наступного дня і в якості вибачення мені поклали 50 гривень балобонусами на мій бонусний рахунок. Також було питання про підписку в Сільпо, чи варто, чи не варто.
Умови підписки ти зараз бачиш на екрані. Тобто коштує воно перший місяць безкоштовно, а надалі 149 гривень за кожен місяць. І це дає тобі 16, а не 1% балабонусами на власну випічку і каву в сільпо, і 4% замість одного балабонусами на інші неакційні товари. Також підписка дає тобі можливість 4 доставок за 1 гривню, але в мене доставка і так виходить така, що за неї буде 1 гривня. За простим математичним розрахунком, орієнтуючись тільки на болобонуси на неакційні товари, підписка виходить в нуль, якщо ти щомісяця скупляєшся в сільпо на суму хоча б 5 тисяч гривень. А якщо ти скуплятимешся на 15-20 тисяч гривень щомісяця, то твоя вигода може скласти в районі 400-500 гривень. Ну і ось тобі, друже, для порівняння проста табличка. Тут зібрана вся інформація, про яку я казав протягом цього відео. Щодо власної позиції про доставку, я вже давно звик до того, що можна замовити щось за 1 гривню в тому ж сільпо. Бо, як на мене, сільпо є трішечки фаворит серед цих трьох. Це зручно, не треба нікуди йти, не треба щось нести, і головне, ти не витрачаєш свій власний час, який для мене, в принципі, дорожчий, ніж ота 1 гривня доставки. А як, власне, вважаєш ти і чи користуєшся ти доставкою з великих супермаркетів? Напиши, будь ласка, в коментарях під цим відео. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.